Як забезпечити живлення побутових електроприладів, коли зникає світло? Вже рік, як українці потерпають від ворожих обстрілів і змушені шукати оптимальне рішення для безперебійного живлення своєї оселі.
Трохи споживання.
В цьому відео я розповім, які складові, на мою думку, найкраще підходять для створення джерела безперебійного живлення для квартири чи приватного будинку. Коли вимикають електроенергію, виникає бажання і необхідність забезпечити живлення газового котла, циркуляційного насоса, системи опалення, холодильника, освітлення, роутера, телевізора, комп'ютерної, кухонної та побутової техніки. Про паливні генератори говорити тут не будемо, це зовсім інша тема. Та й генератори на двигунах внутрішнього згорання практично не можна використовувати в багатоквартирних будинках. В попередніх відео я розповідав про недорогий інвертор, який добре працює в парі з автомобільним свинцево-кислотним акумулятором. Зараз будемо піднімати ставки, використаємо літій-іонну батарею, більш потужний високочастотний інвертор і деякі спеціальні компоненти, зокрема зарядний пристрій і контролер B M S для літієвих акумуляторів. Основою джерела безперебійного живлення може бути літій-іонна акумуляторна батарея. В одному з попередніх відео я розповідав про літієві акумулятори. Ось такі секції літій-іонних акумуляторів з електромобілів чи гібридних автомобілів можна недорого купити на міжнародній інтернет-платформі AliExpress. В цих секціях знаходяться літій-іонні акумулятори форморозміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони, як відомо, дають середню напругу три цілих сім десятих вольти, а напруга при повному заряді становить чотири цілих дві десятих вольти. Ємність секції шістдесят ампер годин, маса приблизно один кілограм. В такій секції акумулятори з'єднані паралельно, отже нам треба взяти три секції і з'єднати їх послідовно. Вийде максимальна напруга дванадцять цілих шість десятих вольти, майже так само, як у свинцево-кислотних акумуляторів. З'єднуються між собою секції з допомогою штатних перемичок, зазвичай продавці їх надсилають в комплекті з акумуляторами. Плюс і мінус на кожній секції позначені, тому не переплутаєте. Але в кінці поміряйте напругу на акумуляторній батареї. Повинно бути десять-дванадцять вольт. Чому десять? В попередніх відео я говорив, що літієві акумулятори зберігають і транспортують наполовину розрядженими. Другий компонент домашнього джерела безперебійного живлення – це B M S-контролер. Він керує зарядом-розрядом акумуляторної батареї, причому кожної секції окремо.
B M S не дасть акумулятору розрядитись нижче мінімального заряду і припинить вчасну зарядку, вирівняє напругу кожної секції. Крім того, він веде облік ампер-годин, покаже через Bluetooth додаток точну ємність акумуляторної батареї і поточний стан заряду-розряду. Основні товсті виводи B M S – Battery мінус синій і Power мінус чорний. Весь струм, як зарядки, так і розрядки, проходить через B M S. Іншими тоншими провідниками B M S підключається до кожної секції. До B M S завжди дається інструкція і схема підключення.
Давай, міряй напругу.
Як бачите на екрані, напруга на цьому акумуляторі становить десять цілих дев'ять десятих вольти. Згідно з інструкцією, перед підключенням треба поміряти напруги на роз'ємі B M S, бо якщо ви переплутаєте оці тонкі провідники, B M S буде думати, ну, думати в лапках, що великий перекос напруги на секціях, і наслідки будуть, думаю, сумними. Ця маленька деталь-медаль і є Bluetooth-адаптер B M S-контролера. На смартфон встановлюється застосунок, посилання на який є в інструкції до B M S. B M S коннектиться і показує основні напруги акумуляторної батареї і налаштування самого контролера.
Це цей додаток?
Наступний крок. Підключаємо до пари акумуляторна батарея B M S ще й зарядний пристрій. Він на двадцять ампер, не має регулювань і спеціально призначений для зарядки таких літій-іонних акумуляторів. Тут, мабуть, знову один з моїх неприскіпливих, але сурових підписників напише, що все підключено на шмарклях.
Ще тут.
Ну да, так і є. Це ж перше включення, щоб перевірити, чи все працює якраз після отримання куплених деталей. Зарядник шумить не дуже сильно, а додаток показує динаміку зарядки і напруги на секціях. І нарешті останній етап. Підключаємо четвертий компонент системи безперебійного живлення – інвертор. В одному з попередніх відео я розповідав про меншого брата цього інвертора, але такої ж фірми. На цьому інверторі китайці написали дві тисячі п'ятсот ват, значить десь один і два — один і три кіловати він потягне.
А, ні, допоки не стане цей.
Шумить інвертор набагато сильніше, ніж зарядник. Хоч бери і міняй вентилятори. Напруга на вході одинадцять і шість десятих вольти, але це ще акумулятор не повністю зарядився.
Ще включи мені ще.
Система одночасно працює як на зарядку, так і на розрядку. По входу ніякого перемикача не потрібно. І, по суті, залишилось знайти підходящий по розміру чемоданчик чи кейс. Все це закріпити, з'єднати провідниками відповідного перерізу до зарядки на двадцять ампер, від акумуляторної батареї до інвертора на шістдесят ампер. Якщо це герметичний кейс, обов'язково забезпечити вентиляцію. Можливо, прямо в його корпус вмонтувати додатковий вентилятор. І на сам кінець по вартості. Всі чотири складові такої системи безперебійного живлення обійшлись мені майже в три рази дешевше, ніж готове джерело безперебійного живлення з такими ж самими характеристиками. Дякую за перегляд.